Сьогодні в черговий раз ми знаходимося в одній із наших лікарень, лікарень міста Одеси, де е, отримали гуманітарну допомогу. Е, Мальтійська служба допомоги – це недержавна міжнародна організація, яка надає гуманітарну допомогу різним країнам. І в цьому році, завдяки сприянню муніципалітета міста Регенсбург, ми отримали таку допомогу. Ця допомога розподілена між трьома лікарнями на загальну суму майже п'ятсот тисяч євро. Хочу також відмітити, що за минулий рік наші медичні заклади надали допомогу категорії військовослужбовців майже чотирьом тисячам. Це було лише за десять місяців минулого року. І в цьому році вже за два місяці більше тисячі військовослужбовців отримали якісну допомогу. Завдяки підтримці, яку ми отримуємо від наших міжнародних партнерів.